Уже весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. У кошику і крашенки, і паска, і кожен з нас очікує чудес. Ми віримо, що все у нас складеться, що згинуть врешті кляті вороги. І на Великдень йде молитва серця, щоб Україні бути на землі. У цей благословенний час Центр науково-технічної творчості школярів Заліщицької міської ради хоче привітати дорогих нашому серцю захисників і захисниць із цим світлим днем Христового Воскресіння.
Ми бажаємо вам щастя ранкового.
По весняному світанкового.
Ми бажаємо вам щастя обіднього.
Щастя теплого, щастя літнього.
Ми бажаємо вам щастя вечірнього. По зимового ніжного білого. Ми бажаємо вам щастя осіннього. Кольорового і дожнього. Ми бажаємо щастя казкового, нереального, випадкового.
І швидкого, і повільного, і подеколи божевільного.
Ми бажаємо вам щастя великого,
Неприрученого і дикого.
І щоб в щасті цьому можливому
було місце комусь важливому, бо настане день великий і для нас.
І пролунають великодні дзвони, запахне паска, вкрита рушничком, чекають свята люди і ікони, і перемоги в боротьбі над злом.
Весни цієї кожному нелегко, багато було горя, сліз і втрат. Хтось залишився, хтось уже далеко, не повернеться батько чийсь і брат.
Але Великдень, свято Воскресіння, несе надію й світла торжество, ще запанують сонце і цвітіння, ще буде радість, посмішки й тепло.
Хай українці, де б не були в світі, почують рідний великодній дзвін і усвідомлять: треба далі жити, щоби підняти націю з руїн.
Нехай всміхнеться мати і дитина, не буде жодних більш тривог, зігріє нас усіх погожа днина. І вигукнемо в цей святковий час.